Казка про хлопчика Івасика Телесика. Жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба, хто нас до смерті догляне, що в нас дітей нема. От баба й просить діда: поїдь, діду, в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають вранці, а з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте те синок і росте, і такий став гарний, що баба з дідом не понавтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знов поїде. А мати йому їсти носить та й каже: гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити, і ще й хороше походити. Телесик почув і каже: ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, сорочечку перевдягнув, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та й прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує: то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі.
Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати Телесика наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити, ще й хороше походити". Він почув: "Пливи, човнику, ближче та ближче до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла". Приплив човник до бережка, наївся Івасик Телесик, напився, сорочечку передягнув, віддав мамі рибку, що наловив, відіпхнув човника весельцем і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем: "Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі". Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. "Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової мами". Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Я ж тобі принесла їсти й пити, ще й хороше походити". А він думав, що то мама прийшла. "Ближче, човнику, до бережка, ближче, човнику, до бережка, то ж моя матінка їсти принесла". Та й приплив до бережка. А змія його мерщій вхопила з човника й понесла до своєї хати. Зміючкою Оленкою відкрили двері. Оленка відчинила, змія війшла в хату. "Зміючко Оленко, натопи піч, так, щоб аж каміння розпалилося, та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу, та будемо гуляти". Та й полетіла кликати гостей. От Оленка піч натопила, так аж каміння розпадається, а тоді каже: "Сідай, Телесику, на лопату". А він каже: "Коли ж я не вмію, як я його сідати?" "Та вже сідай, — каже Оленка. Він і положив на лопату руку. "Так? — каже. "Ні, сідай зовсім". Він положив голову. "Так, може?" "Та ні, сідай увесь". "А як же? Хіба так?" Та й поклав ногу. "Та ні, — каже Оленка, — не так". "Ну, то покажи, — каже Телесик, — як, бо я не знаю". Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її в піч. Заслінку затулив, сам замкнув хату, зліз на височенного явора та й сидить.
От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чути. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленка, вже десь повіялася. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл, відслонила змія заслінку, виняла з печі спеченого телесика, так як вона думала. Поїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись, а телесик з явора. Покатися, повалися, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, та де це? Та знов. Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову з явора. Покотися, повалися, оленчиного м'ясця наївшись. Вона й далі, що воно таке? Давай шукати, давай дивитись. Та й угледила телесика на яворі. Кинулись до явора й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Так вони знову почали гризти той явір. От-от перегризуть. Коли летить табун гусей. Телесик їх і просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, та понесіть до матінки, а батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А змії гризуть і гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить, гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька та до матеньки, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці знов йому кажуть, нехай тебе задні візьмуть. А явір вже тріщить. От-от зламається, от-от змії загризуть Івасика Телесика. А злетить інший табун гусей. Телесик знов їх просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батеньки, та понесіть до матеньки, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А ті кажуть, нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний телесик, а явір весь хитається, от-от упаде, от пропаде. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить, телесик до нього. Гусенятко, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, та понеси до матеньки, а у батенька їсти й пити, ще й хороше походити.
От воно: "Сідай, — каже, — та й ухопило його на крила. Тільки втомилося сердешне, так низько несе, а змія за ним ледь-ледь не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От летять вони, летять і прилетіли до діда з бабою. Сіли під хатою відпочивати. Сидять, а дід з бабою пиріжків напекли, сидять біля віконця і ділять пиріжки. "Це тобі, дідусю, а це мені". А Івасик за віконця: "А мені?" Баба каже до діда: "Чуєш, діду?" "Ні, не чую". Знов діду: "Це тобі, дідусю, а це мені". А Івасик за віконця: "А мені?" "Діду, ти чуєш?" Повибігали вони на вулицю і бачать, приїхав, є їх Телесик, під віконцем сидить, ще й гусочка з ним, а гусочки лапка переломана. Перев'язали вони лапку, накормили гусочку зернятком, Івасику Телесику налили чаю теплого з пиріжечками поїв, і зажили вони щасливо і весело. От і казоці кінець, а хто слухав, молодець.